Як правильно робити вправи Кегеля? Напевно, ви неодноразово чули від свого гінеколога чи від подруги: роби вправи Кегеля, якщо у тебе нетримання сечі, пролапс, слабість м'язів тазового дна, якщо ти недавно народила, чи ти, можливо, вагітна, роби вправи Кегеля, щоб легко народити. Але як це робити, як дихати, яка вихідна позиція, яка техніка виконання, ніхто не пояснює. І ти робиш ці вправи Кегеля і думаєш, а що ти насправді тренуєш? Сьогодні я детально розкажу, але ви перед цим не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк, напишіть коментар, чи дійсно ви зрозуміли, як же з цього Кегеля виконувати. Також я поділюся, як важливо звертати увагу не лише на вправи Кегеля, а на дихання, поставу, на все наше тіло і як це впливає на наше жіноче здоров'я, і кому вправи Кегеля варто відкласти на потім. Для сьогоднішнього тренування нам буде потрібне крісло і ось такий м'який м'ячик. Це є м'яч діаметром 8 см і він злегка напівздутий. Якщо у вас його немає, ви можете взяти шкарпетку, наповнити рисовою крупою і щільно зав'язати. Або взяти дві великі шкарпетки і скрутити їх в таку кульку. Також може бути і тенісний м'яч, але для когось він може бути затвердим. Тому зверніть увагу, що вам має бути комфортно на ньому сидіти. І це, звісно, не є вправи Кегеля, але я вам даю техніки міофасціального релізу, щоб ми зрозуміли, як же це включити тазове дно. Чому нам так його важко відчути? Зараз м'ячик ми ставимо всередині промежини. Подивіться, будь ласка, на картинку, для того, щоб наш мозок приблизно вже уявив, де це тазове дно і що воно зараз має включити. Нас часто в дитинстві соромили торкатися до своїх статевих органів, дивитися на них, що це щось заборонене, заховай. І ми просто собі заблокували цю зону, і дійсно багатьом жінкам і навіть чоловікам важко відчути ці м'язи тазового дна, тому що нема зв'язку мозку з цими м'язами. І ми будемо їх вертати. Так само, якщо були якісь хірургічні втручання, якщо ви, наприклад, недавно після пологів, дійсно теж важче буде відновити цей нервовий зв'язок, але все можливо. Тут потрібна регулярна практика, терпіння і різностороння робота. Зараз ми сіли на м'яч і витягніть, будь ласка, сідниці, так, витягніть, розкрийте їх і занурте свій таз в м'яч. Вам має бути приємно. По 10-бальній шкалі дія має бути максимум до 6. Якщо сильно болить, тисне, можливо, ви взяли за твердий м'яч, ви можете взяти флісові легесенькі м'які шкарпетки, або якщо сильна біль, краще взагалі забрати аплікатор і просто дихати. Але якщо ви сидите зараз на м'ячі і вам боляче, дискомфортно сидіти, це вже одна з ознак того, що у вас є перенапружені м'язи тазового дна. І саме при таких станах вправи Кегеля варто робити Це має складати 1% вашої тренувальної програми, і акценти там будуть інші. Згодом я розкажу, які. Також, що нам важливо, для того, коли ви сидите на аплікаторі, важливо, щоб ми не сиділи ось так, коли наш таз в задньому нахилі, чи ось так. Виконуючи при такому положенні, зверніть увагу, як я рухаю таз, у мене зразу і міняється положення грудної клітки. Коли наш таз надміру нахилений вперед, і тут часто грудна клітка виштовхується вперед. Коли тим жінкам, які люблять ось так сидіти, часто є сутулість і округлена грудна клітка. При цьому положенні у нас вже паттерн дихання буде не на 100% добре працювати, і наша діафрагма не буде гарно стимулювати тазове дно. А наша діафрагма, вона працює в танці синхронно з м'язами тазового дна. Тому одне з ключових при вправах Кегеля нам варто вибудувати більш-менш оптимальне на сьогоднішній день для нас нейтральне положення. Плюс-мінус, так, в кожного воно буде інше, але я надаю вам вектори. Наші сідничні горби, будь ласка, нащупайте їх, направлені вниз. Наша маківка тягнеться в стелю. І коли ви відчуєте хорошу опору в таз, за маківку потягнетесь вверх, ви вже відчуєте приємне витягування всього хребта. Я рекомендую вам сісти трішечки навіть на край стільця, щоб ви відчували хорошу опору в стопи. І підберіть собі такий стілець, щоб ваші ноги приблизно, висота стільця була приблизно як ваша довжина гомілкової кістки, щоб ви відчували опору в стопи і могли вирівняти таз. Ось це ми тільки почали. І зараз ще можна покрутитись на м'ячику від одного сідничного горба до другого, щоб зрозуміти, що наше тазове дно – це не є якісь сфінктери, що тазове дно – це не є одна якась трубочка, що воно в формі гамака, так, що воно об'ємне. Тонке, але об'ємне. Від одного сідничного горба порухались до другого. І тепер порухайтесь до лобкового симфізу і до куприка, і відчуйте об'єм нашого тазового дна. Так? Ви навіть можете стати і прощупати, відчути, і вже нашому мозку буде легше включити м'язи тазового дна. Супер! Ми сидимо. Якщо ви відчуваєте зараз напруження, ви можете забрати м'яч. Я навіть вам строго рекомендую забирати м'яч, якщо вам боляче, некомфортно. Цього вже достатньо, щоб наш мозок трішечки краще побачив м'язи тазового дна. Якщо вам комфортно, ви можете далі сидіти. І ми зараз будемо вдихати, повністю відпускати наше тазове дно, повністю розслабляти всі сфінктери, м'язи сідниць, все-все-все розслабити. Робимо гарний вдих.
Наша грудна клітка розкривається, живіт злегка рухається, і ми хочемо вдихнути не вверх, а вдихнути вниз живота, вдихнути собі наче впоперек, в боки, щоб наша черевна стінка, коли ми вдихаємо, наша черевна стінка має розходитись в всі сторони. Не лише живіт має рухатись, але і боки, і навіть поперек. При вдиху діафрагма опускається, і наші внутрішні органи йдуть вниз, і вони мають рівномірно розподілитися по всій черевній порожнині і рівномірно надавити на тазове дно з вдихом. А з видихом, коли ми видихаємо, робимо гарний видих, наше тазове дно скорочується, діафрагма піднімається вверх. Робимо вдих, відпускаємо повністю всі сфінктери тазове дно, а з видихом ми стискаємо. Ми напружуємо, включаємо наше тазове дно і на видиху ми піднімаємо вверх, наче видихаємо знизу вверх. Вдих повністю розслабити м'язи тазового дна, а з видихом скоротити. Вдих розслабити і з видихом скоротити. Зараз хтось скаже, так, а в мене включаються сідниці, так, а в мене включається живіт. Це нормально, бо насправді в нас немає таких м'язів, що 100% локально працюють. Тим більше, що наші м'язи тазового дна зв'язані фасціально з м'язами живота, з м'язами сідниць, з привідними м'язами стегна, і дійсно вони будуть в парі працювати. Але нам важливо надміру не включати їх. І для того, щоб максимально відчути тазове дно, тут потрібна практика і робота комплексна над всім тілом. Але давайте ми ще кілька разів спробуємо в цьому самому режимі виконати вправи Кегеля. Зробили вдих, повністю відпустили тазове дно, всі сфінктери, вдих. Починаємо видихати. Подовжений гарний видих, і ми наче відчуваємо, як відстань між сідничними горбами зменшується, і між лобковим симфізом і куприком теж зменшується відстань і підтягується наше тазове дно. А з вдихом наче відстань збільшується. І насправді наш таз дійсно рухається. Видих, скоротилися. У нас є в тазу суглоби, не тільки кульшові рухаються, а в нас крижово-клубовий суглоб, у нас є симфізит, і ці всі суглоби теж рухаються. Наш таз з вдихом розкривається, як квітка, а з видихом він закривається, і м'язи тазового дна скорочуються. Зараз я додам ще один образ, який дуже подобається жінкам. Уявіть, що у вас в піхві зараз є тампон. І з вдихом ми цей тампон відпускаємо, а з видихом злегка ми його підтягуємо вгору, злегка, без надмірних зусиль. Тут я попрошу вас не старатися на 100%, бо хто хоче дуже старатися, у вас більше включаться компенсатори, ніж м'язи тазового дна. Наші м'язи тазового дна є дуже тонкі, тому тут надміру старатися не потрібно. І ще раз робіть, будь ласка, давайте ще зробимо 4 повтори. Глибоко вдихнули вздовж собі нашого хребта, відпустили тампон і видих. Скоротили. Ще раз вдих.
І видих. Вдихнули. Відпустили і на видиху підтягнули. Як знати, у вас низ живота має рухатись. Поставте руки, якщо у вас низ живота не рухається, швидше за все, ви зараз тазовим дном працюєте мінімально. Ще раз зробіть вдих і видих. А тепер попробуємо робити в швидкому режимі. Скоротили, розслабили, скоротили, розслабили, скоротили, розслабили, скоротили, розслабили, скоротили, розслабили. Ще, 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 скоротили, розслабили, скоротили. Чи ви можете швидко працювати? А тепер скоротіть і тримайте. І тримайте. І ще тримайте ваші м'язи тазового дна. Ще, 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 шия вільна. Дихаємо. Як ваші справи? Чи ви ще тримаєте м'язи тазового дна? Чи низ живота активний? Супер. І відпустіть. Повністю розслабте ваше тазове дно. Прекрасно. Якщо вам в різних режимах важко працювати, це не страшно. Пам'ятайте, що у нас сьогодні лише перше наше тренування. І зараз я додам до цього всього тазовий годинник сидячи. Ми з вами з вдихом будемо, будь ласка, зараз ще раз відчуйте, де ваші сідничні горби. З вдихом ми будемо світити назад, а з видихом нашими фарами світити вперед. Так, от у нас саме рухається таз, не грудна клітка, а таз. Вдих, розкрився таз, відстань між сідничними буграми збільшилась, і видих, відстань між сідничними буграми зменшилась. І працюємо, зробили вдих через ніс, видих через рот. Вдих через ніс, видих через рот. Вдихаємо через ніс, видихаємо через рот. Дамо подовжений видих зі звуком с. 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 І заключний раз робимо вдих і видихаємо видих. Забираємо м'ячик і відчуваємо, як нашому тазу стало легше. Дорогі мої жінки, це була лише така одна сторона роботи з м'язами тазового дна. Якщо в жінки є гіпертонус, вправи Кегеля їй не варто робити. А якщо варто, то це робиться акцент не на стисканні, а акцент робиться на розслабленні. Як знати, чи у вас є напружене тазове дно, розслаблене? Коли є гіпертонус м'язів тазового дна? Найчастіше в таких жінок є больові відчуття при статевому акті, є досить больові відчуття при місячних. Але це тільки одна зі сторін, і ці симптоми також можуть бути і при гіпотонусі. Гіпертонус – це коли перенапружені, і саме в таких випадках не варто робити тазові вправи Кегеля, суто вправи Кегеля. А якщо їх робити, вони робляться акцент не напружені, напружити, а акцент на розслаблені. Так? Ви стискаєте м'яч, на якому сидите, включайте м'язи і акцент робите на тому, що ви відпускаєте і розслабляєте м'язи тазового дна. І це має бути лише 5% вашої тренувальної програми, вашої терапії по відновленню функцій м'язів тазового дна. Ще один тест ми з вами зробимо, коли будемо вчитися слухати наші м'язи тазового дна. Акуратно опустіться і поставте ваші пальці на промежину. Поставили пальці. І ми зараз робимо глибокий вдих, глибокий і глибокий видих. Ще раз глибокий вдих і видих. І тепер попробуйте голосно, щедро закашляти. Прекрасно. Тепер, що ви відчули, проаналізуйте. Якщо при вдиху, коли ви вдихаєте, ви не відчуваєте, що тазове дно, контакт з пальцями став кращий. Якщо ви не чуєте, що при кашлі ваше тазове дно відбивається вниз до пальців, швидше за всього, ваші м'язи тазового дна перенапружені і їм важко опуститись достатньо вниз. Або якщо ви кашляли чи при вдиху ви відчуваєте контакт з тазовим дном вниз, але коли вверх, коли ви видихаєте, ви не чуєте, що тазове дно йде вверх, трішечки назад місце, швидше за всього, це у вас може бути гіпотонус. Тому, крім вправ Кегеля, важливо працювати над нашим диханням, щоб при вдиху в нас розкривалася наша грудна клітка на 360 градусів, щоб дихали, повністю розкривалися ребра, не тільки низ, але й щоб ви відчували, коли поставили руку на передню частину грудної клітки, щоб ви відчували тут рух. Щоб ви, коли лежите, давайте опустимося, коли ви дихаєте, от ми коли лежимо, щоб ми при вдиху відчували рух в животі, і увага, дуже важливо, і нижче пупка. Руки поставте на бік талії, вдихаємо. На поперек, вдихаємо. Супер. Якщо ви гарно дихаєте, ви відчуваєте контакт з цими зонами, значить внутрішньочеревний тиск розподіляється рівномірно і рівномірно давить на наші м'язи тазового дна. Якщо ж ви бачите, що при диханні у вас плечі піднімаються весь час вверх, ось тут відчувається напруження, низ живота взагалі не рухається, ні боки, ні поперек. Швидше за все, у вас внутрішньочеревний тиск йде вверх і тільки на передню стінку живота. Це теж часто буває при такому, ваші внутрішні органи. Уявіть, наш м'ячик – це є наша черевна порожнина, а всередині це повітря – це є наші внутрішні органи. Вони нікуди не діваються, їхній об'єм. При вдиху діафрагма тисне на наші внутрішні органи вниз, якщо ваш поперек заблокований, боки не рухаються, весь Внутрішньочеревний тиск буде йти вперед і вниз. І тим самим буде нас стирчати живіт і завжди надміру йти велике навантаження на наше тазове дно. І з часом ви можете помітити такі дисфункції, як нетримання сечі, пролапси. І тут важливо робити комплекси вправ на розкриття грудної клітки, на мобільність грудної клітки, так, на дихання. Надважливо працювати над мобільністю кульшових суглобів, розрухувати наш таз, над мобільністю тазу. І це все з'єднувати з диханням і роботою м'язів кору, нашого внутрішнього блоку, тазового дна, м'язів живота і багатороздільних м'язів хребта. Всі ці комплекси є на моєму 7-денному інтенсиві «Тазове дно. Плоский живіт», де я детально розказую про важливі моменти над роботою м'язів тазового дна, про шкідливі звички, які шкодять тазовому дну, і ви можете робити вправи, але якщо щодня ви будете виконувати неправильні дії, неправильно ходити в туалет, натужуватись, неправильно піднімати вагу, ви будете ділити свою роботу з тазовим дном на 50%, якщо не більше. Тому на ті всі моменти звертайте увагу. Ціна на інтенсив зараз є просто прекрасна. Це 290 гривень. Встигніть скористатися цією пропозицією. Посилання, всі деталі програми у описі під цим відео. До зустрічі на тренуваннях і на інтенсиві. Па-па!